Олена пише, а для чого кладуть на покійного копійки у труну? Говорять старі люди, що відкупилися. Ну, дивіться, не просто старі люди. Це походить від тих ще єгипетських повір, коли йде мова про Херона, це той, що якби перевозить людей із світу живих у світ мертвих. І для того, щоб йому було що заплатити, померлим клали на очі гроші, щоб це типу плата за те, що їх перевезуть через ріку життя у царство Аїда, чи як він там називається. І той, що перевозив, називався Херон. І йому це була плата за його перевезення. Тому клали копійки. Чому наші клали копійки, я не знаю. Чули дзвін, та не знали, де він. У нас нема таких, що перевозять людей до Царства Божого, є на то Ісус Христос. Але я не думаю, що Христос чекає на наші копійки. Христос сказав: віддайте Богові Боже, а кесарю кесареве.